Привіт! Мене звати Віталій. Хочу поділитися з вами враженнями від стабілізатора Stabex, який придбав спеціально для пральної машинки. У мене в мережі напруга постійно стрибає, десь від 180 до 200 вольт. І через це машина постійно зависала та зупиняла прання. Раніше стояв релейний стабілізатор, але з ним теж нічого не змінилося, машина відмовлялась працювати. В інтернеті натрапив на стабілізатор Stabex. Ціна була приємною і відгуки були хороші, тож вирішив спробувати. Думав, якщо не підійде, поверну. Але, чесно кажучи, він мене приємно здивував. Після встановлення машинка запрацювала відразу, без жодних збоїв. Напруга тепер тримається стабільно, прання проходить без зависань. Монтаж виявився простим, підключив буквально за кілька хвилин. Індикатори чіткі, все добре видно. Працює тихо, майже не чути. Дизайн теж охайний, виглядає акуратно, сучасно. Загалом я задоволений стабілізатором Stabex, повністю виправдав себе. Якщо у вас також бувають проблеми напруги, раджу звернути увагу. Дякую виробнику за якість пристрою.